Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот тридцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста одинадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок три, тридцять п'ять, двадцять два, двадцять, двадцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! три, шістдесят, тридцять п'ять, дев'ятнадцять, сорок один, сорок дев'ять, шістнадцять, тридцять один, шістдесят чотири, двадцять дев'ять, п'ятдесят вісім, одинадцять, тридцять дев'ять, чотирнадцять, тридцять три, чотири, сімдесят, вісімнадцять, сорок, п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сім, вісім, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!